Перше.
М і мі.
И, Тай.
Мій.
Ми, и.
М.
Мий.
Мий.
Мий. Мий обличчя, мий ручки. Ніколь.
То, то, й, той.
Молодець. Тай.
Є. Ситий. Ситий.
Стій.
Стій.
Стій. Зупинись. Стій. Коль.
Куй.
Молодець. Рожева стрілочка. Тай.
Дай.
Угу.
Дай.
Молодець. Тай.
Где?
Ну, ти пропустила.
А здесь?
Угу.
Л, И, Л, И, Л, И, Д, И, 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 Л, И,
Лі. Лій. Лій.
И, Л, И,
Лій.
И, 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 М, Рій.
Добре. Ніколь. Молодець. Жовта стрілка. Тая.
Гей.
Гей. Ми кажемо: ей, друзі, гей, почекайте, гей. Тая, палець постав, будь ласка, туди. Ніколь.
Гай.
Молодець. Тая.
Пуй.
А покажи мені, є тут воно намальоване, те, що ти прочитала? Подивись. Яке слово ти прочитала?
Ой. Г, ага, Й.
Ні, гай це було, ти це прочитала.
Ой, А вот. Буй.
Так, а що це таке?
Я не знаю.
А от оце буй?
Нет.
А це? А це?
Я не знаю. Я не знаю, что
Буй, буйочок. Ось, бачиш, буй.
А.
На морі такий плаває, він говорить: так, не запливати далі, да? Там дуже небезпечно, там високо, ну, там глибоко. Зрозуміло? Буй, буйочок. Угу. Ніколь.
Йод.
Молодець. Коли ми з вами бачимо ЙО, ми чуємо що? Звук Йо, йод.
Йо.
Угу. А Ніколя, покажи, є тут це тут намальоване?
Д. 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 Йод. О. Д.
Це, це, це чи це? Що нам підходить? Під слово йод. Ось йод, да?
Угу.
Мама намазала ранку йодом. Йод. Так?
Угу.
Це ліки, йод. Угу. Зелена стрілочка, Тая.
Где? И, О, И, О, Б, Э,
Яке це? Це літерка Й. Тай. Й. Вона заходить, каже: Й. Добрий вечір, Й.
Ой, Е, О, Ё, Ё.
А що це таке?
Я не знаю.
Ось йох. Ось йох.
Йод.
Ніколь, знаєш, що таке йох?
Хто такий йог?
А это когда тренируются так йог.
Так, а навіщо вони так тренуються?
Ну, я не знаю.
Ніколь, знаєш навіщо? От вони сидять такі, ам. Вони медитують для того, щоб привести в порядок і заспокоїти свої думки, да? Щоб вони такі спокійні були. Йог. Угу. Давайте вниз спускаємось. Ніколь, ти.
Сойка.
Це що таке, Ніколь? Це ось ця пташка, сойка. Так називається. Є горобчик, є папуга, є сойка. Та я вже читаю, читаю. Давай.
Я не понимаю, я не знаю.
Ну давай. Ти прочитаєш ти? Давай.
Д, В, І, В, Д, Й, К.
Дві. Дві.
Двійк, а К, двійка.
Це що таке?
Это двойка.
Да, два, два, два. Двійка, молодець. Сідай, будь ласка, ти сказала, не прочитаю, Ніколь.
Д. Майдан.
Молодець, площа, майдан.
Буй, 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 буй.
Що, прям зразу так бий? Добре. Тая. Ой, Ніколь.
Май.
Добре, Тая.
Минутку. М.
Ні, це тільки що Ніколь прочитала.
М. Ой. Л, Л, Е, Л, Л. Л, В, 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 Л, Буй, Й, Л.
Так, Ніколь.
Грай.
Грай. Не пограйся з лялькою, грай. Тая, останнє слово.
Вот это?
Да.
Летай.
Літай. Угу. Молодець.